Для облаштування кухонь гуртожитку волонтери Червоного Хреста передали духовки, настільні плити, чайники, скатертини та набори посуду. Усе закупили за кошти міні-гранту сумою в 50 тисяч гривень.
При оцінці потреб нашої громади ми виявили, що саме цей гуртожиток є локацією розміщення внутрішньо переміщених осіб. І, зокрема, їхньою потребою тут були прилади для готування їжі. Наразі внутрішньо переміщені особи, які тут проживають, харчуються завдяки іншому проекту. В них є доставка вже готової їжі один раз на день, але щоб вони змогли готувати собі їжу самостійно, тоді, коли саме вони захочуть, ми вирішили написати міні-грант і зараз його реалізовуємо.
Вдячна за посуд, за духовки, тому що діти люблять поласувати смачненького. Смачненьке – це, як зараз кажуть, антистрес в даний час, що можемо і спекти тортика смачного, і пиріжка.
Окрім кухонного обладнання, роздавали дитячі рюкзаки психосоціальної підтримки з іграми, розмальовками та пластиліном. Для дітей провели спортивно-розважальний захід, під час якого вони грали в різні спортивні ігри. Після розваг діти отримали заохочувальні призи.
Ми поділились на локації. Сьогодні ми для наших діток, для тимчасово переселених осіб влаштовуємо знайомства з такими видами спорту, як черлідинг, флорбол, бадмінтон, фрізбі. Тобто все робиться для того, щоб дітки відчули себе потрібними, щоб дітки зрозуміли, що спорт – це їхнє здоров'я, для того, щоб ми змогли поєднати здоров'я, гарний настрій. Та дітки мають зрозуміти, що в якому б місті вони не знаходилися, вони вдома. Саме тому ми для них і працюємо, і хочемо для них лише найкраще. А спорт – це здоров'я, а здоров'я – це наше майбутнє. Тому ми за діток, за спорт і за все.
Жителі гуртожитку одразу на новому обладнанні зварили вареники та напекли пирогів. Кажуть, що завдяки новій техніці зможуть готувати без черги на кухні.
Тому ми дуже вдячні всій Шепетівці, і в тому числі велике спасибі Красному Хресту. Вони нам дають гуманітарку, вони нас дзвонять по телефону, приглашають нас. Велике-велике вам спасибо.
Реалізація таких проєктів дає можливість людям, які вимушено покинули власні домівки, покращити умови перебування та допоможе мешканцям гуртожитку інтегруватись у місцеву громаду. Дарина Турсунова, Олег Літвінчук, Like TV.